Мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпимий холод, про те, як в скрині сиділа. В скрині лежала макуха, мама шукала поїсти, січень, зима, завірюха, обшуки, комуністи. Мама мовчала, мовчала, мала й 6 годочків, коли усе забрали, крім штанів і сорочки, коли дід Пилип захололи, сидячи прямо на лавці, коли корінці мололи, коли відморозило пальці. Мама весну любила, бо розквітала акація, сік через губи цідила, гинула ціла нація, мертві лежали покотом, і серця кам'яніли, холод душив чоботом і скидав у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала аж синю. Я її часто просила розповісти про скриню, про гнилу бараболю, про запах цвілі на деці, про свою гірку долю і корінці на ряденці. Мама так хліб любила, жито сіло і жал, вона в кишені ховала крихти, коли й вмирала. Білу хлібину і чорну її покладу на могилу. Мелють історія жорна, Боже, дай сили.